Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні про таке. Юристи відзначили своє професійне свято. Листи від школярів за мир та єдність. Уся правда про кандидатів у нардепи з політичного шоу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Замість Кореї – Кременчук. Відтепер Укрзалізниця купує не імпортну продукцію, а українську. Вже сьогодні два потяги «Тарпан» успішно експлуатуються на просторах залізничної дороги. Про майбутню співпрацю Кременчуцького вагонного заводу і Укрзалізниці далі у сюжеті.
У складні часи Україна повертається до національного виробника. Так вже більше півроку розробляється програма з оновлення рухомого складу потягів Укрзалізниці. Вона називається «Трейд-ін» і розрахована на мільярди доларів.
Эта программа позволяет в течение пяти-шести лет полностью обновить подвижной состав Укрзализныци. И мы прекрасно понимаем, что это на пять-шесть лет э, просто э, поднимет экономику всей страны, потому что будут задействованы все смежные предприятия Украины. Ну и прежде всего то, что нас больше всего интересует, и меня как депутата от Кременчуга, это промышленность Кременчуга.
На сьогодні близько тридцяти тисяч вагонів потребують негайної заміни, більшість з них давно не експлуатуються і знаходяться у аварійному стані. Такі проблеми роблять Укрзалізницю неконкурентно спроможною порівняно з іншими залізними дорогами світу. Але якщо сучасна влада погодить програму «Трейд-ін», у нас буде шанс не тільки покращити економіку країни, але й підняти національну залізницю на новий рівень якості і комфорту.
Для працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» настала чергова, тепер вже осіння гаряча пора. Потрібно виконувати завдання, поставлені в рамках двомісячника чистоти, та ще й паралельно займатися сезонно осінньою висадкою дерев, кущів та квітів. Що вже вдалося зробити комунальникам на сьогодні та про їх плани на перспективу, дізнавалася наша колега Тетяна Андрієва.
Протягом двох останніх тижнів працівники благоустрою Кременчука висадили вже більше двох тисяч одиниць багаторічних рослин на території міста. Повністю завершені роботи з озеленення на розподільчій смузі на вулиці Київській і розпочато озеленення у паркові Ювілейному. Серце, символ усіх закоханих, отримало від комунальників нове гарне оформлення із багаторічних чагарників. За словами виконуючого обов'язки директора підприємства Івана Москалика, флористи благоустрою планують висадку дерев і кущів не абияк, а щоб вона була в гармонійному поєднанні із існуючим ландшафтом парку.
Высадили двадцать единиц э, ели обыкновенной. Э, Вчера высадили э, сливу писарди. Кроме этого, э, сосна крымская высажена. Ну, очень много э, хороших, красивых, красивых многолетников, э, которые вот придут на смену уже таким вот э, не совсем молодым деревьям, которые в этом парке.
В подальших планах працівників благоустрою Кременчука зайнятися облаштуванням клумб, на яких будуть висаджені багаторічні квіти, серед яких є і тюльпани, і нарциси. Комунальники радіють, споглядаючи, як завдяки їхній праці Кременчук перетворюється на квітуче і зелене місто. Але часто крадіжки саджанців із парків і скверів зводять працю комунальників на нівець.
Хочется сказать, что э, на сегодняшний день, к сожалению, продолжаются случаи воровства нашего посадматериала. Э, Вот более сорока единиц на сумму почти две тысячи гривен у нас э, украли с клумб цветников города за последние две недели. И вот, пожалуйста, вот вам явный пример. Это вот свежая, совсем свежая луночка, которую, скорее всего, сегодня ночью кто-то прихватил с собой.
Не забувають працівники благоустрою і про двомісячник чистоти. На сьогоднішній день вже виконано значний обсяг робіт, зазначив Іван Москалик. Вивезено більше двохсот кубічних метрів сміття і стільки ж опалого листя. Щоденно на закріплених територіях працюють сто п'ятдесят робітників підприємства. Прибирається опале листя, виконується планова обрізка дерев та термінова їх ліквідація, якщо вони становлять небезпеку для населення. До завершення двомісячника ще рівно місяць, а значить, попереду ще чимало роботи, зазначають комунальники.
Сьогодні своє професійне свято відзначають українські юристи. По тринадцяте грудня у навчальних закладах Кременчука триватиме Всеукраїнський тиждень права. Зі школярами проведуть всеукраїнський урок «Права людини», а у міському палаці культури сьогодні у День юриста відбулася урочиста зустріч юридичного братства Кременчука у кращих національних традиціях.
Патріотично, яскраво і незвично відзначили свій професійний день кременчуцькі юристи. Святкова зустріч славного братства юристів відбулася у найкращих традиціях українського народу. Мальовничі пейзажі та національні костюми, тин з перелазом та пригощання варениками і пиріжками. Саме так заявили про свою патріотичну позицію законники Кременчука.
Перш за все, юрист повинен бути патріотом своєї батьківщини. Він повинен бути працездатний, він повинен бути принциповий. Я думаю, без цих якостей сучасному юристу ніяк не обійтися. Ну, а теж нікуди не дінешся, сьогоднішній юрист ще має бути наділений такою сучасною якістю, як креативність.
День юриста – професійне свято людей, життя яких підпорядковане гаслу «знати право, служити праву, захищати право». Щодня військо юристів веде боротьбу за торжество закону. А справжнім правовикам притаманні не лише професіоналізм, але й совісність, моральність, людяність.
Крім того, що ми юристи повинні в першу чергу дотримуватись законності, в юристів повинна бути ще така черта характеру, як людяність. Тому що ми працюємо для людей і на благо людей.
Професія юриста у сучасному суспільстві – одна з найбільш затребуваних. Для них головне – наполегливо працювати, а щоб бути успішним, треба докладати ще більше зусиль.
Для того, чтобы как-то состояться и как-то быть успешным, то для этого, конечно, нужно вкладывать большие усилия. Нужно иметь терпение, силу воли. Без этих качеств, конечно же, юристу и вообще профессионалу в любой деятельности не обойтись.
Тож сьогодні роботу кращих служителів закону відзначили почесними грамотами за сумлінну плідну працю, а керівників установ юстиції внесли до книги пошани. Кременчуцьке міське управління юстиції впродовж п'ятнадцяти років діяльності на теренах міста є своєрідною кузнею молодих кадрів. І сьогодні, у день професійного свята, для них таке побажання від досвідчених майстрів юриспруденції.
Поради юристам такі, щоб не зраджувати своїй професії. Поради юриста – не зупинятись на досягнутому, навчатися далі і самовдосконалюватися.
Чим ближче одинадцяте жовтня, тим більше людей виявляють бажання взяти участь у генеральному прибиранні міста. Приватний сектор також не залишається осторонь. Подробиці далі у сюжеті.
Вичистити вулиці від сміття, обрізати сухе гілля, відремонтувати лавочки, привести до ладу зупинки, облаштувати міні-сквер. Все це не тільки збираються зробити одинадцятого жовтня на генеральному прибиранні міста на Ревівці.
Хотелось бы обратиться тоже к жителям частного сектора, чтобы они не только у себя во дворе убирали мусор, а ну и за двором, чтобы присутствовал тоже порядок и чистота, гармония.
Це місце відпочинку біля магазину зробили більше десяти років тому. З того часу тут мало що змінилося. Але місцеві активісти вирішили цього року взяти все в свої руки і зробити тут міні-сквер.
Человек будет, э, я думаю, не менее пятидесяти, потому что у нас мо- много переулков, много людей. Каждый у себя будет в переулках убирать, но основное, э, основной объект – это навести порядок, э, можно сказать, в центре Реевки.
Координатори суботника задіяли чи не всі вулиці на Ревівці. Тому про приладдя для толоки потурбувалися заздалегідь. Все найнеобхідніше вже у них. Тепер справа за малим дружним колективом перетворити Ревівку в найчистіший район міста.
У свою чергу штаб з підготовки суботника намагається якомога більше забезпечити людей всім необхідним, необхідними матеріалами, рукавичками і фарбою, і всім необхідними інструментами, які потрібні для того, щоб проводити суботник у своєму дворі.
Сьогодні ще один військовослужбовець з Кременчука отримав гуманітарну допомогу від небайдужих кременчужан. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Андрій Покладов – старший лейтенант, командир взводу зенітників. Днями він відправиться на схід брати участь в антитерористичній операції. До війни чоловік жив звичайним життям, виховував двох дітей, мав власний бізнес. Та коли настали складні часи, вирішив стати на захист вітчизни і пішов добровольцем.
Нужно э, отстаивать интересы общества, защищать нашу страну. Поэтому и у меня возникло такое чувство э, ответственности, желание выступить. И я направился в военкомат, записался в призывники.
Держава забезпечила Андрія військовою формою, але вона не підійшла за розміром. Тоді військовослужбовець звернувся за допомогою до приймальні народного депутата.
Я услышал, что э, Юрий Анатольевич Шаповалов э, занимается помимо политической деятельности и волонтерской, оказывает помощь военнослужащим. И обратился в его громадскую приймальню.
Кременчужани регулярно передають українським воякам гуманітарну допомогу. Нещодавно до приймальні нардепа прийшли дідусь із онуком і принесли необхідні речі. Завдяки їхній небайдужості тут Андрій отримав теплу військову форму. Разом із одягом десятилітній хлопчик передав листа, якого написав бійцям.
Бажаємо тобі щастя та здоров'я, щоб ви повернулися додому живими. Ця одежа буде зігрівати тебе в цей нелегкий час.
Спасибо таким людям, э, которые э, думают, заботятся э, о нас, о военнослужащих, потому что мы действительно нуждаемся в их помощи, в их поддержке.
Сьогодні у прямому ефірі сайту Кременчук Тудей стартувало нове шоу «Політичне доміно». Зустрічі з кандидатами у народні депутати проходять у кафе за участю двох ведучих. Хто став першим респондентом та про саме шоу, докладніше від Наталі Неборак.
Ініціатори проекту кажуть, розробляючи концепцію, орієнтувалися на невимушеність спілкування. Кафе у центрі міста – саме таке місце, хто п'є каву, а хто дає інтерв'ю.
Ну, мы, честно говоря, не знали, что тут политическое шоу происходит. <laughs> Мы решим свои вопросы обсуждаем, да. Нам здесь хорошо.
Сьогодні проект стартував у режимі онлайн на інформаційному сайті Кременчук Тудей. Політики без краваток. Такими постануть кандидати у народні депутати у рамках нового політичного ток-шоу «Політичне доміно».
Так как у нас начались выборы, очень большое количество кандидатов, э, и для того, чтобы помочь кременчужанам разобраться, то есть узнать, кто есть кто, мы решили провести это шоу. Э, То есть ток-шоу, которое позволит именно с- познакомиться с кандидатами в неформальной обстановке.
Ведучі втілення білого та чорного білявка Марина Литвиненко та брюнетка Іванка Підстрела обіцяють дізнатися та розповісти про всі таємниці кожного кандидата. Ефіри проходитимуть щодня з понеділка по четвер о шістнадцятій годині. Організатори обіцяють запросити кожного з кандидатів. Одразу після ефіру глядачам буде доступний запис ток-шоу на Ютубі. Його можна проглянути і на сайті Кременчук Тудей. Організатори шоу запрошують кременчужан до перегляду ефірів, а також пропонують ставити свої запитання у коментарях під анонсом ефіру. Ці запитання кандидат почує в інтерв'ю від ведучих.
В усьому світі напередодні Всесвітнього дня пошти, який відзначається дев'ятого жовтня, прийнято писати листи. Національний поштовий оператор «Укрпошта» до цієї дати оголосив всеукраїнську акцію «За мир в єдиній Україні». Часточку своєї любові співвітчизникам у різні куточки України з побажаннями миру та єдності сьогодні відправляли учні ЗОШ номер дев'ятнадцять.
Пошта завжди об'єднувала людей. Кажуть, що лише листи, написані власноруч, справжні. Ми почали писати листи з першого жовтня, говорить викладач української мови та літератури загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять Людмила Макарівна Сидоренко. Ми не підказували дітям, що писати і як, тільки виправляли помилки.
Коли я сказала вам слово «мир», у вас у кожного сколихнулося серце. Ви подумки заглянули в кожен куточок власного серця, переоцінили всі ті події, що відбуваються в нас в Україні. Я хочу сьогодні, щоб ви стали дружнішими, стали дорослішими і усвідомили всю ту велику місію, яка покладена на нас.
На сьогоднішньому році у дев'ятому Б школяри ховали листи в конверти. Я встигла побачити на одному із них, окрім тексту, два маленьких прапірця. Один український, другий вірменський.
То, що я армянин, те, що я вірмен, я за Україну. Ми всією сім'єю за Україну боліємо і переживаємо за всіх, хто на АТО, на війні. Не забувайте про ваші сім'ї, про дітей, батьків. Я, я живу на Україні з самого дитинства. Коли на Майдані почалась, почали помирати люди, то я став е, ледве не кожен день дивитися телевізор. Коли в Донецькій області почалась війна, Росія з Україною е, почала війну, тоді я дуже злякався за вас, наші захисники.
Із притаманною тільки дитячим серцям, щирістю та відвертістю, теплі слова побажань, підтримки у своїх розповідях, малюнках, віршах.
У цей нелегкий час для України хочу вам побажати миру, благополуччя, кріпкого здоров'я. Хочу, щоб ви повернулися з війни живі та здорові до своїх сімей.
На дошці вчителька пише зразок адреси відправника. Сьогодні вони це роблять вперше, бо листами не спілкуються. Самі ж вирішили віднести цінний паперовий вантаж до Ц П З номер два. Порахувавши листи, кидали в таку символічну поштову скриньку з одноіменною назвою акції. До школи поверталися теж не з порожніми руками.
Прийміть, будь ласка, солодкий подарунок від Укрпошти. Дякуємо за вашу небайдужість до солдат.
Дякую.
Центр поштового зв'язку номер два хотів би виразити велику подяку адміністрації загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять та особливо учням цієї школи, які прийняли активну участь у акції «За мир в єдиній Україні».
Написати справжнього листа з побажаннями миру та єдності може кожен бажаючий. Адресувати можна близьким, друзям або на адресу оргкомітету акції. Місто Полтава, вулиця Пушкіна, сорок три. Надіслати можна і росіянам, запевнив мене начальник Центрального поштового зв'язку номер два Геннадій Ляпун. А чого б не сказати їм, що я хочу жити в мирній країні.
Є небайдужі люди і серед бізнесу, серед депутатів нашого міста. Я хочу висловити подяку Бурову Станіславу Ігоровичу, він же депутат Автозаводської райради, який допоміг діткам, закупив конверти для того, щоб вони мали змогу направити свої листи тим, кому вони їх захотіли направити.
У зв'язку з великою популярністю акції, яка проходить одночасно в усіх регіонах України, її вирішено продовжити до кінця року. Листи, надіслані до оргкомітету, друкуватимуть на корпоративному сайті Укрпошти та в газеті «Поштовий вісник». Учасники найкращих листів будуть відзначені символічними подарунками.
На черзі огляд інтернет-видань. Із сайту Кременчук Тудей дізнавайтеся, що у Кременчуці з'явився злодюжка Ласун. Під час пограбування квартири він поцупив ще й два кілограми шоколадних цукерок. Кременчук готовий до початку опалювального сезону. За яких умов і коли він розпочнеться, дізнавайтеся із сайту Кременчук Тудей. Телефонні шахраї не сплять, шість тисяч з кредитної картки директора приватної фірми вкрали злодії, інформують на сайті Телеграф. Також журналісти Телеграфу наголошують, що дев'ятого та десятого вересня у центрі міста буде припинено постачання гарячої води. І про погоду. На завтра у Кременчуці синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме нуль п'ять градусів, вдень близько сімнадцяти із позначкою плюс. Завтра, як завжди, у цій порі чекайте на черговий звіт від виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. І пам'ятайте, минуле – це потяг, який вже пішов, майбутнє – це мрія. А сьогодення – це подарунок життя, тому живіть сьогоднішнім днем з досвідом минулого та з надією на майбутнє.